Друзі, вітаю вас! Сьогодні я приїхала подивитись готель, який називається The V Hotel Sharm El Sheikh. Багатьом цей готель відомий як Pyramisa Sharm. Це готель, який розташований в дуже класному місці з чудовим пляжем, в шикарній бухті. Але він вже був трошечки старенький, і зараз його викупила мережа V і оновили. Оновлення відбувається поступово, і я хочу подивитися, що саме оновлено і в якому стані зараз знаходиться готель, і чи можна в нього їхати відпочивати. Тож запрошую вас прогулятися разом зі мною. Ми все подивимось, зробимо висновки, а поки підписуйтесь на наші соціальні мережі, які вказані в описі під цим відео, а також на наш YouTube канал, ставте вподобайки. Це допомагає просувати наш україномовний контент в Ютубі, де, ну, скажімо так, його не дуже багато. Тому підписуйтесь і поїхали. Отже, під'їзна частина відремонтована. Он там в нас будується арена для вечірніх шоу. Зовні будівля виглядає вже сучасною. Подивимось, що всередині. Є номери з виглядом на під'їзну дорогу, але всі вони теж заповнені. В готелі 100% заповненість на сьогодні. Отже, лобі готелю The V. Стильно, сучасно, дуже світле приміщення, мені подобається. При ремонті додали терасу на відкритому повітрі з гарним краєвидом.
Человека правит более могилы, миром правит любовь.
Если слышно, я в ней слышу.
Лоббі-бар. Пригощають смачними напоями. Соки, фреші. Новий басейн Adults Only. Є три водні горки. Новий абсолютно басейн, бачите, з поступовим виходом на таку імпровізовану косу. Друзі, покажу вам ще дитячий клуб і дитячу сплеш-зону. Ось такий майданчик. І ближче показую сплеш-зону. Тут, дивіться, є бар. Можна перекусити. Hello! Можна перекусити, посидіти в тіньочку. І тут красота для малечі.
Hello.
Hello!
Where's kids?
No.
Where's kids? Is kids?
Yes. <laughs> We without kids. We just want make a video.
Давай сначала поймаем звук.
Такий дитячий лабіринт. Гарні дівчата-аніматори.
Корт для гри в падл 10 доларів за годину. Показую вам пляж. Пляж в декілька ярусів, там можна спуститися сходами. Понтона 2, да?
Так, два понтони, але там за поворотом ще є лінія з піщаним входом в море.
Ого, а ми можемо туди доїхати? Ні? А дойти? Ну, бо це дуже важливо. <laughs> Далеко, да, йти? Дивіться, зараз ця лінія готелю, яка прямо перед морем, вона збирається на ремонт. Ремонт проводиться дуже тихо, ніякого дискомфорту для гостей немає. От, і це остання частина готелю, яка ще не відремонтована. Друзі, номер категорії Superior. І гості вже стоять просто в черзі, <laughs> а я вам знімаю номер. Просто щоб ви мали собі на увазі, як він виглядає класно. Номер категорії Superior в готелі V Hotel. Балкон з таким виглядом і виходом навіть на терасу. Водичка. Так, і санвузол. Все стильно, чисто, сучасно, якісно. Ще один номер категорії преміум в готелі The V Hotel.
Тут вже гарніший вигляд, більша простора, світла тераса. Це комплімент для поважних гостей, не для всіх. Але ви теж можете ними стати. Сейф безкоштовний? Сейф безкоштовний. А халати є, ні?
Халати тапочки по запросу.
Ага, халати тапки дають під запит. І ось такий санвузол. Отже, друзі, ми з вами пройшлись територією готелю, подивилися все, що є, подивилися пляж. На жаль, пляж великий, в нас просто фізично не було можливості і часу доїхати і подивитися піщаний захід в воду, але він теж тут є. Що ми маємо? Класний пляж з піщаним заходом, з кораловим рифом, стильний сучасний інтер'єр, гарні номери і чудову кухню. Тому я однозначно рекомендую цей готель для вашого відпочинку. Пишіть, будь ласка, свої запити за контактами, вказаними під цим відео. Будемо прораховувати і бронювати для вас тур. Пока-пока!